У кого неділя вихідний, а у мене, як завжди, шалений, волонтерський, активний, насичений день. Тому дякую всім, хто не чекає від мене постів, а допомагає, долучається. Бо буває так, що 300 гривень в останніх платиш за відправку посилки, і тут же в цю секунду ці ж 300 гривень і від когось приходять. За це вам дуже вдячний, але я про інше. Від сьогодні у нас змінились реквізити Монобанку. Тепер замість картки 53 75 41 14 25 10 71 12 карточка наступна. 3 четверки, 1, 3 одиниці, 4, 40, 01, 48, 47. Запишіть, будь ласка, щоб там всякі аферисти потім не писали свої картки, не казали, що це фонд Оскера. Я всюди розкидав в Фейсбука, в Телеграм-каналі, в Інстаграмі, навіть в Ютубі, в Тіктокі, що реквізити змінилися. Але ті кошти, що ви навіть сьогодні, там завтра, ще декілька днів будете надсилати на старий номер Монобанка, нічого страшного, вони приходитимуть. Просто хотів вас повідомити про те, що віднині номер картки інший, в зв'язку з тим, що аферисти намагалися ту картку зламати, ми взяли більш надійну, більш захищену картку для того, щоб менше її намагались зламати. Все, і ще раз повторюю, номер нових реквізитів. 3 четверки 1, 3 одиниці 4, 40 01 48 47. Зайдіть, будь ласка, в мої фейсбуки, там все є. Дякую вам велике, я полетів далі. Миру всім, злагоди, терпіння і Божого благословення.